Привіт, привіт, друзі! В ефірі Веселі ігри, розважально, дитячий канал для вас, друзі, для вашого настрою. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк і продовжуйте перегляд, тому що ми робимо для вас крутий веселий контент. Дякуємо вам, друзі! Отож, продовжуємо нашу гру вперед! Будемо ліквідовувати всю зелену оркову напасть вперед! Так, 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 друзі. На якому ми вже рівні? Аж тридцять першому рівні, ого.
Ходи сюди.
І кулька кавун. Цього разу герой наш. Так, друзі, маємо павука.
Я чудо-юдо.
Без рогів.
Зато з отруйними зубами.
Ага, ти без рогів. Ну, тоді я тебе скоро ліквідую. І... А! Не попав. Ой! Ой!
Бійся мене.
Павук і без рогів сильний. А, не маєш. Так, друзі, йдемо. Ага, під кутом сорок п'ять градусів ми бачимо пружину. І... А як нам і... Опа! Вау, як круто, друзі! Який гарний атракціон! Оп, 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 оп. Ага, зачинені ворота. Тож, друзі, треба нам їх, ймовірно, відчинити. А от ключик наш.
Я тебе бачу.
Чуєте якийсь міфічний голос? Ого! Від чого це ключ? Можливо, це ключ від яких, якихось важливих дверей? Ну, забираємо його, друзі. Бачите, він у нас в правому куточку є. Відкриваємо. О, дивіться, ключ нам відкрив двері. Заходимо. І заходимо на новий рівень, на новий етап рівню цього, друзі. І астрал! Вперед, друзі. Ох, ми так пройшли легенько цей рівень. Кулька кавун щось нам підказує, але ми продовжуємо нашу гру. Так, друзі, що у нас далі? До речі, друзі, як ви провели вихідні? Як вам останній ролик Кулька Кавун? Вам подобається кулька кавун в порівнянні з червоною кулькою? А взагалі-то кавун ви любите? Ой, друзі, цього разу кавуни... кавунів буде мало, та і вони будуть дуже дорогі. Ну нічого. Ми все переживемо, все переможемо. Так. Ух ти. Два. Два. Два, два розсувних воріт. Друзі. Я ще такого не бачу. Так, нажимаю одну кнопку.
Відкриваються одні ворота. Нажимаю другу кнопку, другі ворота відкриваються. Ага. І от для цього нам, друзі, потрібен і оцей ящик, друзі. Отак. Все задумано, все продумано заздалегідь. Тягни, давай, давай, ти сильна кулька, кавун. Ага, ми відкрили, хай буде другі ворота. А це далі, проходимо далі до орка якогось там, паука. А давайте ми тоді відкри... розблокуємо пружину. Так, а ну, давай. Ах, розблокували пружину, стрибок на пружині. Два! О, супер, ще раз хочу стрибнути на пружину. Так, розблоковуємо наші ворота. О, молодець, кулька кавун. І ми вийшли до зеленого прапорця, який показує нам наступний напрям руху. І ми виходимо до павука, зеленого орка, одноро, одноокого, двозубого, шестилапого зеленого павука.
Я суперсильний і супер ядовитий.
Що ти не говориш? Та ти хіба здаєшся такий сильний? А не маєш, отак тобі треба, павук. А ми ще одну монетку загубили. А золоті монетки, друзі, це наші гроші. Уху! Супер, друзі, ми вже на тридцять другому рівні. Рухаємося до наступного боса, щоб його ліквідувати. Ах, капець, друзі. Просто неймовірно захопливо. О, на нас вже нападають два павуки. Ай! Ай!
Ми, брати павуки, зелені, горохові.
Два брати-павуки, друзі. Зібралися тут собі. Нічого, зараз я вас поліквідовую один одного. І один.
Колись ми були теж кульками.
Та, твій брат уже пішов лісом, і ти підеш теж. Так, а що там внизу?
Ми були кульками.
Ага, там внизу нічого такого нема. Так, на пружинку нам треба. Оп, оп. Так. Тут важіль, натискаємо його. Ага, розблоковуємо ворота. Добре. І! Павук рогатий ще й з павутиною. Ого. Назад, друзі. Подумаємо, що робити.
Я тобі хочу щось сказати.
Ага. Тебе просто треба обійти і не чіпати, і ти не будеш смердіти. Ой! Ліквідував нас. Ми прокололися об роги павука. Привіт знову, павуче, ти рогатий. Ми, бачиш, відновили свої сили.
Я був кулька.
А ти тут залишайся в своїй тундрі.
Я тут не залишусь.
І стрибок. Вперед. Вау! Пила! Пила така гостра, неймовірна. Фух, перескочили ми. Добре, що кулька кавун гарно стрибає. І, друзі, в астрал. На новий рівень.
Так, друзі, супер! Дякуємо вам за перегляди, друзі! Ви гарні, круті слухачі та глядачі! Так, друзі, що у нас далі йде? Далі тридцять четвертий рівень, друзі, та. Будемо з вами прощатися до наступного рівня, друзі. Дякую вам за перегляди, гарного вам дня та настрою. Пишіть коментарі, лайки ставте. Переглядаємо разом. Просуваємо разом український контент. Дякуємо вам.